Українці все частіше задаються питанням, кого точно мобілізують до лав армії. Найактуальніші запити, на які люди шукають відповідь у гуглі – мобілізація жінок, студентів і хто з непридатних став придатним. Які дії Т Ц К законні, а які ні, та що буде з чоловіками, які втекли з України під час війни. Про це і поговоримо. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Сотні тисяч чоловіків та жінок в Україні після двадцять четвертого лютого взяли до рук зброю і пішли на фронт захищатися від російської агресії. Тоді чергам до військкоматів не було видно кінця краю.
Мене визначили в одну з військових частин. Я лікар-анестезіолог дорослий. Уранці, коли почалася війна, оголошено воєнний стан, маю військовий квиток, де написано, що протягом шести годин я повинен явитися до нашого військкомату для того, щоб захищати державу.
Я зранку дізнався, що війна, приїхав в військкомат. Все в порядку, все нормально. Оформляють усіх. Зараз будуть, мабуть, розподіляти по частинах.
Чекаю зараз на відправочку. Бойовий дух, все, все гарно, все. Е, скоро будемо.
Тепер же охочих стало менше, тож чоловіків виловлюють просто на вулицях. Такі випадки адвокати нарекли дикою мобілізацією.
З питань мобілізації. Ми бачимо оцю ганебну дику мобілізацію, яка відбувається на всій території України, в усіх регіонах, де осіб хапають, потім очільники, радники, речники Міністерства оборони, Генерального штабу, там, територіального центру комплектування, ніби всіх намагаються запевняти, що ми взагалі не розуміємо, що це за особи їздять. Ну, це може в подальшому призвести до досить поганих, на мій погляд, і тяжких наслідків.
За півтора роки повномасштабної війни мережею масово запускалися і фейки щодо мобілізації. Із свіженького, що запустили російські ЗМІ, що в Україні створили бронежилети для вагітних жінок. Мовляв, усе так погано, що і їх відправлять на фронт. Пропагандисти використали фотографії з реальної презентації анатомічного жіночого бронекостюма «Рута Люта». Але увага! Цей костюм не призначений для вагітних. Його розробила компанія «Українська броня», аби створити захист для військовослужбовець, враховуючи анатомічні та фізіологічні параметри жінок. Втім, все ж нагадаємо, в Україні не проводиться мобілізація жінок, проте вони можуть вступити до лав української армії добровільно. Вагітність є законною підставою для звільнення військовослужбовиці. З новинок, жінки мають стати на військовий облік, але не всі, а лише ті, хто має медичну або фармацевтичну освіту. Водночас у Зе Ес У наголосили, постановка на військовий облік – це не мобілізація жінок-медиків, це виконання зміни до закону і узагальнення даних про наявний резерв фахівців медичної сфери в державі. Отож, як прийнято в Україні, чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років можуть призвати до армії лише для проходження строкової служби. Під час воєнного стану призов на строкову службу не проводять, тому мобілізувати можуть тільки тих, кому вже виповнилося двадцять сім років.
Утім, ситуація змінюється. За останні місяці правки в законопроєкти щодо мобілізації вносилися кілька разів. Строковики, як повідомлялося раніше, за власним бажанням тепер можуть бути переведені на контрактну форму та мобілізуватися. Мобілізувати тепер планують і окремі категорії студентів. Мова йде про тих, хто отримав освіту непослідовно і кому за тридцять років. Адже від початку повномасштабного вторгнення майже шістдесят тисяч чоловіків знову згадали студентське минуле і пішли вчитися. Наймовірніше, робили це для того, аби отримати відстрочку. Але тепер, навіть маючи студентський квиток, відкосити від мобілізації не вдасться.
Тому дійсно я зареєстрував закон, законопроект, буде, я думаю, що колеги вирішать розглядати його чи не розглядати. Я думаю, що шанси на розгляд його є, але я перед, ну, запропонував, щоб людина, яка отримує освіту, яка не є, скажімо так, в відповідно до закону про освіту послідовною, ну, наприклад, спочатку отримала професійну технічну освіту, потім вищу, там передвищу, потім вищу. А тому що зараз серед цих шістдесяти тисяч студентів є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Тому я запропонував, щоб люди, які навчаються, по-перше, от якраз в послідовних видах освіти, рівнях освіти, вони мали право на освіт, на відстрочку від призову, і ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після тридцяти років, таке право, таким правом на відстрочку скористатися не могли. Тому я думаю, що це один із варіантів, щоб все-таки ми цінність нашої державності, суверенітету нашої держави і е, життя, здоров'я рідних і близьких, напевно, має більш вагому, вагоме значення, ніж намагання уникнути через такі лазівки від призову.
Також у Міноборони розширили перелік хвороб, з якими раніше не мобілізували, а тепер можуть. Тому за спірними статтями придатними визнаватимуть усіх, хто має, наприклад, клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначними порушенням функцій, безсимптомне носійство ВІЛ, певні захворювання ендокринної системи тощо. вісімнадцятого серпня зміни до положення вже затвердили. Такі новини здійняли шквал обговорення у суспільстві. Тоді представник Міноборони вирішив пояснити, що означають ці зміни і як визначатимуть цю саму придатність.
Якщо в людини є певна хвороба, яка не дозволяє за станом здоров'я виконувати обов'язки військової служби, то таку людину, звісно, не можуть мобілізувати до війська. Інший випадок, якщо є захворювання, які перебувають в довготривалій ремісії – три-п'ять років. Це підтверджується лабораторним дослідженням. Стан здоров'я військовослужбовця нормальний і він може виконувати обов'язки, то буде застосований індивідуальний підхід і ухвалене індивідуальне рішення. Такі люди й до внесених змін до цього наказу служили у Збройних силах України на різних посадах. Це посади в підрозділах забезпечення та в навчальних центрах.
А от адвокати такі зміни міністерства ставлять під сумнів.
Зараз вони визнаються придатними до військової служби. І причому з такими хворобами, які становлять небезпеку не тільки для тих військовослужбовців, які хворіють цією хворобою, а і для оточуючих. Ну, беремо, наприклад, <clears throat> такі е, три інфекційні заразні хвороби, як вилікуваний чи безсимптомний ВІЧ, так? Е, далі вилікуваний туберкульоз е, чи вірусний гепатит. Розумієте, осіб, ну, не можна, ну, певна річ, так, у нас є інклюзивне суспільство, не можна <clears throat> таких людей дискримінувати, не можна їх якимось чином е, ну, відноситися як до неприкасаємих, да, свого часу, і були, знову ж таки, в Європі середні віки до чумних. Але, тим не менше, потрібно <clears throat> обмежувати їхній контакт, контакт їхньої крові, так би мовити, з здоровими людьми. Ну, дивіться, наприклад, поранений ВІЧ-інфікований, чи той, хто має вірусний гепатит, чи туберкульоз. Вони поранені, да? Значить, їм надається первинна допомога санітарам безпосередньо там на місці <clears throat> виконання. Його кров потрапляє в кров санітара чи іншого. Що вона зробить? Вона заразить інших людей. Для чого це кому-то і як то, для чого то потрібно?
Та є список хвороб, які роблять людину непридатною до військової служби назавжди, серед яких гепатит, але важкої форми, активний прогресуючий туберкульоз, ускладнений ВІЛ, хвороби крові, хвороби нервової системи, вуха, очей, органів дихання та травлення. Список дещо ширший, і цей перелік ви можете знайти у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Все залежить від вад здоров'я. У нас також були такі випадки, звертались, є певні психічні розлади. Ну, я прекрасно розумію, як мобілізувати таку особу, хто буде нести відповідальність, якщо щось піде не так. Тому насправді їх не мобілізують. Звичайно, є, знову ж таки, треба пам'ятати, що українським законодавством заборонено мобілізувати осіб, які вчинили тяжкі злочини. І в разі, якщо особа навіть вже відбула покарання і звільнилась, у разі, якщо вона вчинила до цього тяжкий злочин, це може бути або корупційний злочин, або може бути умисне вбивство, або може бути інший тяжкий злочин, там крадіжка, наприклад, в особливо великих розмірах, шахрайство. Їх Т Ц К не має права мобілізувати, тому що це прямо заборонено законом.
А от під нову хвилю мобілізації восени дві тисячі двадцять третього року потраплять також військові запасу, які не досягли шістдесяти років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки від двадцяти семи до шістдесяти років без досвіду військової служби, але придатні за станом здоров'я. Від вісімнадцяти за добровільною згодою, обмежено придатні під час воєнного стану чоловіки з досвідом і без досвіду служби, зняті з військового обліку до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Повністю або обмежено придатні до служби під час воєнного стану, а також особи з інвалідністю, якщо вони добровільно мобілізуються. Та чоловіки частенько, аби тільки не потрапити на війну, хворими стають раптово. Траплялися випадки, коли після двадцять другого року за документами зникала нирка, рука чи нога, хоча насправді все на місці. Тож на одному з засідань ер ен бе о президент Зеленський оголосив і про повну перевірку усіх рішень ве ел ка, починаючи від першого дня повномасштабного вторгнення. Втім, адвокати кажуть, притягнути до відповідальності ухилянтів буде майже неможливо, хіба якщо зловлять на очевидному.
У тих осіб, я вважаю, що ніякої не може бути відповідальності. Він каже, ну я перепрошую, так, я, ну, скажімо, я дуже ретельно ставлюсь до свого здоров'я. Та? У кожної людини, <clears throat> кожна людина, ну ви знаєте, різні типи темпераменту. Та? Ну, от людина є іпохондрик, та? Ну, от вона себе вічно вважає хворобливою. У неї з носа закапало, перепрошую, вона вже вважає, що у неї там коронавірус, туберкульоз, Бог знає що. Голова трошки заболіла, ой, в мене, напевно, пухлина там в голові, там чи ще там щось. Людина не має ніякої тої відповідальності. Людина буде мати відповідальність тільки тоді, коли буде доведено, <clears throat> що він заплатив гроші, що він якимось то незаконним чином отримав таке рішення, незаконне рішення, і що він, ну, грубо кажучи, дав неправомірну вигоду, да? Ну, тобто хабаря по-простому, значить, членом військово-лікарської комісії. Ну, але як це буде доведено в ретроспективі, тим більше враховуючи, що переважна більшість таких випадків вона доводиться в судах тільки тим, ну, наявністю відеозаписів, звукозаписів, да, приготування до цього чи іншого, ну, воно ніяким чином доведено не буде. Ну, хіба що можуть бути такі випадки, певне рішення, що коли ця людина сама взяла, своїм почерком внесла в якісь медичні документи, якісь не, неправдиві, ну, виправлені дописки, і експертиза довела, експерти довели, виявили, що це зроблено дописки власне цієї людини, ну тут же, ну тут певна річ, то вже нікуди не дінешся.
Тим часом воєнний стан і мобілізацію в Україні продовжили щонайменше до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тож військовозобов'язані і надалі отримуватимуть повістки, дехто з них повторно. Це роблять у тому числі для уточнення даних про склад сім'ї, стан здоров'я військовозобов'язаного, місце роботи, можуть вручити повістку і на проходження військово-лікарської комісії або ж навіть мобілізаційне розпорядження. Втім, чоловіки вигадують ще ряд виправдань, чому не можуть служити. Багато дітей чи хворі батьки, платять хабарі або маскуються у жінок чи ховаються в потаємних коморах вантажівок і таким чином намагаються або навіть виїжджають за кордон. Поки у Раді обіцяють карати і за таке, але адвокати заяви розбивають вщент.
Взагалі не передбачено жодної відповідальності щодо повернення в Україну під час дії воєнного стану. Намагались вводити якусь відповідальність, якісь закони, але знову ж таки Навіть певні <clears throat> так звані фахівці в галузі права розуміють, що закони обратної сили не мають. Тобто, якщо навіть сьогодні буде прийнят закон, то всі особи, які виїхали раніше, фактично під його дію не можуть підпадати і притягати до відповідальності не можна.
Але до хитрощів вдаються як чоловіки, так і військкомати. Адвокати мають низку застережень для тих, кого зупинили представники Т Ц К. Давайте послухаємо.
Ну, в першу чергу, це не пояснення особам права на відстрочку від мобілізації, не прийняття заяв щодо відстрочки від мобілізації, пояснюючи, що це вам нічого не дасть. При цьому вони прекрасно розуміють, що якщо особа дасть письмову заяву, фактично це буде підставою для відстрочки від мобілізації. Також зловживання при проходженні військово-лікарських комісій, коли фактично не досліджується стан здоров'я. Що стосується порядку вручення повісток, в Україні відсутні нормативні акти, які б це регулювали. Єдине, на що варто звернути увагу, що повістку може вручати виключно уповноважена особа військкомату. На сьогоднішній день офіцерському складу мають право вручати виключно за місцем реєстрації, а особам рядового і сержантського складу також можуть вручати повістки в будь-яких інших регіонах України, однак це призводить до дуже великих проблем.
Але і без скандалів не обходиться. Ухилянти платять хабарі, бо є кому. За останні місяці на гарячому піймали кількох керівників військкоматів. Одеського Борисова, Донецького Яременка, а ще такі ж затримання були на Львівщині, Харківщині та Полтавщині. Але трапляються і інші історії. Наприклад, у мережу нерідко потрапляють відео побиття чоловіків у приміщеннях центрів комплектування. Одне з гучних кілька днів тому з'явилося із Самбірського Т Ц К.
Ти з моїх здібностях чи що?
Та пан!
А? Ти сумніваєшся в моїх здібностях чи що?
Доктора сюди.
Ти не людина.
Пан, успокойся.
Поїхали. Прикопай.
Ой, блядь.
Став. Ствол лівий.
Ну чого ж ти спокійно? Ти ж хотів поговорити? Ти поговори собі.
Хотілося, а?
Доктор хай підійде. Ну, йде суд був. Давай заходь, єдиний реєстр. Давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так, підраз.
І шукати ніхто не буде. Аж та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Заходь. Я тобі зараз підскажу, де.
Згодом з'ясувалася і причина побиття. На відео чоловік, якого гамселить інший у формі, виявився ухилянтом і який свою втечу ще й детально фільмував.
Кофту, кофту, ночнушку потерял, плюс в яме. Сейчас буду одевать курточку. Так вот сегодня сплю. Первую колючую проволоку я пролез. Я уже на пути. Мне осталось полтора километра до белой полосы, если по карте взять, посмотреть. Ну, не знаю, первая колючка это чья? Наша, не наша. Ну, там, где мы были с тобой. Отошел от этой колючки где-то на километра два или полтора.
Звісно, доводити вину чи правоту має суд. А тим часом обурені користувачі соцмереж засипали коментарі, вимагають покарати представника Т Ц К, який влаштував бійку. Утім, випадки такі не поодинокі. Та як би там не було, війна триває. Ворог має певні потужності, а ті, хто без відпочинку більше року на передовій, вимагають поповнення лав Зе Ес У.
Коли починалась війна, в наші Збройні сили налічували особового складу двісті п'ятдесят тисяч осіб. У ворога в той час було Збройних сил більше одного мільйона. І, звичайно, президент підписав указ про загальну мобілізацію в перший день війни, вночі це було. Ось він об'явив загальну мобілізацію, яка триває досі. Тобто вона не почнеться, вона просто буде продовжуватись, більше того, вона буде продовжуватись до останнього дня нашої е, перемоги, тобто коли закінчиться війна, тільки тоді і мобілізація ця загальна закінчиться.
А що ви думаєте про нові правила мобілізації та які випадки траплялися з вами? Пишіть свої думки та історії у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Слава Зе Ес У та смерть ворогам! Бережіть себе. Побачимось!